Привіт! Це компанія TurboWeb, і в цьому відео ми покажемо, як налаштувати Google Аналітику чотири на вашому сайті Хорошоп, для того, щоб можливо, всі, вся інформація передавалася, всі конверсії відслідковувалися і реклама гарно працювала. В першу чергу нам треба переконатися, що у вас вже створений ресурс Google Аналітика чотири. В принципі, Google у березні двадцять третього року сказав, що він автоматично створить для всіх цей ресурс, тому, скоріше за все, він у вас вже є. Але давайте переконаємося у цьому. Заходимо в аккаунт Google Аналітика через свою почту Gmail, натискаємо Усі аккаунти і бачимо, нам видає інформацію ресурси. Один аккаунт — це Universal Analytica, а інший аккаунт якраз G чотири з назвою домену вашого. Нажимаємо «Відкрити». Тут ніяких настроїк немає, але в нас є, ми переходимо до панелі адміністратора. Потік у нас вже створено. Натискаємо на нього. І тут нам потрібна інформація, ідентифікатор потоку даних. Натискаємо на «Копіювати», переходимо в адмінку Хорошопу. Адмінка Хорошопу маркетинг, маркетингові системи. Тут можемо побачити, що в нас ну, вже може бути настройка Google Аналітика Universal. Ми додатково додамо до неї ще Google Аналітику чотири. Натискаємо кнопку «Додати». Там вводимо назву, щоб було зрозуміло. Натискаємо «Вімкнути» і вводимо сюди ідентифікатор, код відслідковування. Тут вибираємо розташування перед тегом body. Нам потрібен ще код ініціалізації. Ми переходимо знову в аналітику, натискаємо «Сведения о потоке». Натискаємо сюди «Просмотр інструкцій» тега. І тут є вкладка «Встановити вручну». І ось цей код ми копіюємо. Переходимо знову в Хорошоп форму, вставляємо сюди і натискаємо «Зберегти». Все, на Хорошопі ця інформація у нас збереглася, тому тепер дивіться в наступному відео інші настройки.